Викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи й брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк. Якщо і так, не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства. Ну що іще там? Це усі провини? Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими. Були й дороги інколи криві, бувало, й зло лишалося за мною. Я егоїстка, мабуть, ви праві. Та я й не прикидалася святою.